То передбачено, що роботодавець буде видавати внутрішні нормативні акти, якими буде регулювати всі відносини соціально-трудового характеру. Тобто ми всі будемо під ярмом, якщо тільки цього допустимо. Але влада допустила промах. Ті люди, які опинилися в шемній з пенсійною реформою, ті люди, які зараз бачать загрозу від такого трудового кодексу, ті працівники авіаційної сфери з Донецька, які були звільнені в кількості 736 чоловік, компанія «Донбас Аеро». Це було зроблено штучно, тому що компанія 25 грудня минулого року взяла кредит 125 доларів, 125 мільйонів гривень під 45% у самих своїх бізнесменів у Приватбанку. Самі зробили компанію банкротом і викинули людей. Я можу перераховувати дуже багато таких прикладів. Хочу сказати, що незалежні профспілки України, гірники, вчителі, докери, перевізники, всі ми не згодні з діями такої влади. І ми говоримо ні кримінальній владі, ми говоримо банду геть! Банду геть! Банду геть! Геть! Банду геть! І на завершення бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим рідним. І майте впевненість, ми переможемо. Переможемо, бо ми об'єдналися і ми всі разом.
Дякую, Михайло.